Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». На фоні російських ударів опалювальний сезон намагатимуться максимально відтермінувати. Це зазначив народний депутат та екс-міністр з питань житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко. Власне, очевидно, що важка ситуація в енергетиці через удари ворога по наших об'єктах. До чого варто готуватися? Чи можемо якось мінімізувати цю небезпеку в осінньо-зимовий період? Все це буде в фокусі нашої розмови з нашою спікеркою. Це членкиня наглядової ради аналітичного центру WE BUILD UKRAINE Вікторія Войціцька. Пані Вікторію, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Ольга.
Удари Росії по Харківщині та Полтавщині знищили близько 60% українського газовидобутку напередодні зими. Саме так підрахували в агенції Bloomberg. Які безпосередні наслідки це матиме? Майже 60% – це дуже велика цифра, як на мене. Які наслідки для критичної інфраструктури, для забезпечення нашого населення в осінньо-зимовий період? Ну і чи здатна наша Україна компенсувати такий колосальний дефіцит за рахунок імпорту, чи, не знаю, якісь у нас внутрішні, можливо, там запаси на чорний день були?
<laughs> Так, давайте по порядку. Перш за все, дійсно, нашумівша така, можна сказати, стаття вийшла в Блумбергу, де вони зазначили про втрату Україною 60% свого видобутку. Ну, це, знаєте, в Україні є прекрасна така приказка «не стрибай поперед батька в пекло», і це трошки зарано виходити було з такими цифрами, тому що насправді і по сьогоднішній день оцінюються наслідки тих ударів, які дійсно мали місце. І ця оцінка, в принципі, має якраз і дати нам розуміння більш детальної картинки, який об'єм газу ми зможемо відновити видобутку, які ми будемо відновлювати протягом тривалого періоду часу, і які ми взагалі не зможемо відновити. Хоча якраз третій варіант малоймовірний, але тим не менш. Тому, перш за все, ми говоримо про те, що одномоментно у нас дійсно відбулася ситуація, при якій ми не можемо отримати від власного видобутку порядка 50% того об'єму, на який ми раніше розраховували. І, відповідно, тут вже ми з вами спостерігаємо певні дії, які і рішення, які приймають, в тому числі і український уряд, для того, щоб все ж таки пройти цю зиму, зимово-опалювальний сезон і пройти з мінімальними втратами, перш за все, для населення. Про що йде мова? Мова йде про те, що давайте простими там цифрами будемо оперувати, і для розуміння зараз таку глобальну картинку ми намалюємо, щоб наші глядачі і слухачі просто розуміли про порядок цифр. Ми з вами споживаємо в зимовий період від 100 до 120 мільйонів кубів газу щодня.
При цьому, при всьому, у нас з вами є технічна можливість імпортувати порядка 60-70 мільйонів кубів. Тобто ми навіть якщо би втратили би весь видобуток, то 60% від цього об'єму ми могли би 60-70 компенсувати імпортом. Тому я якраз закликаю обережно ставитися до таких от заяв, які лунають від Блумберга та інших видань.
Угу.
Тобто, перше, да, не замерзнемо, не буде катастрофи, Армагеддон не станеться. Що буде відбуватися, і ми переходимо до другої частини, це буде дійсно спроба уряду, і не тільки уряду, і бізнесу, і це буде стосуватися і населення, комунальних підприємств, зменшити споживання до рівня, який би балансував між можливостями постачати газ, навіть якщо, я ще раз кажу, що у нас весь видобуток, який у нас розділений, до речі, у нас порядка там грубо 60% видобувається на сході, 40% видобувається на заході. Ворог не буде спроможним, відразу скажу, знищити весь наш видобуток. Це фізично неможливо, у них нема такої кількості ракет, у них нема таких можливостей. Просто навіть якщо сконцентруються всі удари по нашій енергетиці, які пов'язані безпосередньо з газовим видобутком, все одно вони не отримують бажаного результату. І навіть якщо Армагеддон, навіть якщо у нас нема можливості отримати власний газ, ми можемо ще раз, як звертаю увагу, його заміщувати імпортом. Так от, власне споживання. Споживання також можна регулювати, і тому ми бачимо з вами, що 8 жовтня Кабінет міністрів приймає постанову про те, що для потреб населення, для того, щоб забезпечити опалення, в тому числі в наших там будинках багатоповерхових, фактично сезон, да, коли будуть постачатися тепло, зима і весна, зима 25-го, весна 26-го, він розпочнеться замість того, щоб 15-го, умовно, жовтня, він розпочнеться найраніше 1 листопада і буде продовжуватися замість 15 квітня до 1 квітня, до кінця березня. Тобто у нас з вами раніше було 5 місяців, коли фактично ми використовували газ для того, щоб опалювати наші оселі, наші багатоповерхові будинки, в тому числі наші муніципальні об'єкти, школи, садочки, медичні заклади і так далі. Для того, щоб користуватися саме газом для цілей опалення. Кабінет міністрів каже, значить так, у нас грошей фактично на те, щоб купувати додаткові об'єми газу, ну, нема станом на зараз. Кабінет міністрів шукає ці гроші. І для того, щоб навіть знайшовши, коли вони знайдуть ці гроші, мати можливість їх компенсувати за рахунок споживачів, вони зменшують об'єм споживання, скорочують термін, коли саме по льготній ціні будуть населення отримувати тепло і газ в зимовий період. Тобто, ще раз, знизився видобуток, але у нас є можливість збільшити імпорт газу, плюс паралельно ми знижуємо об'єми споживання.
Угу.
Так, це призведе до того, що у нас опалення і тепло з'явиться в наших квартирах пізніше і зникне раніше.
Угу.
Так, це означає, що фактично ми будемо мати з вами ситуацію, коли, і про це, напевно, також варто поговорити, коли в одних будинках, які знаходяться на магістралі, через яку йде тепло, в школи, в садочки, в медичні заклади, в певних будинках буде тепло, а в сусідньому будинку може не бути тепло. І це буде, як пам'ятаєте, з електроенергією, коли у нас не було електроенергії, і запускали росіяни ІПСО про те, що ай-яй-яй, от там живе депутат, у нього є світло, а тут звичайні люди, у нього світла нема.
Так.
Тому ми точно будемо з вами мати ситуацію, де і запуститься сам сезон опалювальний пізніше, і, напевно, температурний режим буде у нас нижче, але це точно не буде ситуація, де ми повністю почнемо замерзати. Ну, я не бачу цього сценарію поки що на даний момент.
Угу. Але, пані Вікторія, от щороку, якраз перед початком опалювального сезону, від різних там і експертів, і навіть народних депутатів звучить така теза: якщо є можливість, переїдьте з міста у село на осінньо-зимовий період. Це начебто той варіант, який допомагає, ну, ліпше пройти цей період. Чи розділяєте ви таку думку? Чи порадили б от українцям, у кого є там можливість в село перебратися?
Ну, якщо в селі є грубка, якщо в селі є піч, яку можна використовувати для того, щоб і обігрівати приміщення, і готувати їсти, ну, це вже от якраз той сценарій Армагеддона, коли нема ані газу, ані відповідно електроенергії. Бо давайте також пам'ятати, знаєте, я також керувалася смішно, але тим не менш такою думкою, що перебравшись до родичів за місто, буде набагато комфортніше, це ще була зима 22-23 року, бо тут же ж газ, все на газу і все буде прекрасно, але ж газова колонка не працює, коли немає <laughs> електроенергії, тому все одно довелося і екофло ставити, і інші потім ще рішення для того, щоб стати енергетично незалежним, можна так сказати, від зовнішнього енергопостачання. Але з другої точки зору, газ, особливо за містом, да, використовується перш за все для опалення осель. І якщо не буде газу, найгірша ситуація, а ми бачимо, що особливо прифронтових регіонах, да, в регіонах, які межують з країною-агресором, йде така системна, постійна робота з боку ворога саме по знищенню не тільки видобутку, але ще інфраструктури, яка дозволяє доставити газ, і в тому числі і в сільську місцевість.
Угу.
Тому це точно не є універсальним рішенням, це є одним із рішень, але ще раз за умови, що <laughs> є можливість на чому готувати на дровах. Да? Тобто давайте простими словами скажемо. От якщо є куди переїхати, де можна вижити певний період часу, використовуючи дрова, ну, лісу нам вистачить на всіх, це точно.
Так, гаразд. Щодо інших заяв, директор Центру досліджень енергетики Харченко каже, що за 2 роки захист об'єктів Нафтогазу так і не було збудовано. Зараз, коли другий рівень захисту побудований для об'єктів Укренерго, то витримує 5-6 дронів, і за кілька годин обладнання знову включається і працює. На жаль, те саме не можна сказати про компресорні станції або доочисні установки. Там просто немає захисту. Пані Вікторія, за вашою там інформацією, наскільки це відповідає дійсності, і якщо це так, то це, мабуть, є поясненням тому, чому росіянцям вдалося, от, як каже Блумберг, там 60% знищити газовидобувної нашої спроможності на Харківщині та Полтавщині.
Так, давайте розділимо все ж таки ці два питання: видобуток і інфраструктура, яка використовується для того, щоб фактично забезпечити постачання, фізичне постачання газу.
Угу.
Бо компресорні станції також стоять і на видобутку, але тим не менш вони в основному використовуються саме для того, щоб газ був у нас в нашій мережі. Так, пан Харченко абсолютно правий. На превеликий жаль, Нафтогаз, таке враження, що перебував в якійсь іншій країні керівництво, особливо попереднє, пан Чернишов, великий друг сьогоднішнього президента. І за весь час його керування компанією ми бачили тільки негативні тренди, пов'язані з, в тому числі, наприклад, тим фактом, що, маючи фінансові можливості, компанія не забезпечила не тільки будівництво захисних споруд на ключових якраз об'єктах Нафтогазу, але ще й не забезпечила вчасне закупівля газу в період літа минулого року, коли Україна фактично цього року, да, навесні ми вийшли з абсолютно технічно мінімальними запасами газу, і це була загрозлива ситуація. Тому не було не забезпечено необхідного закачування газу, ані, відповідно, будівництва таких споруд. І дійсно, коли ми говоримо про компанію «Укренерго», багато, не всі підстанції, але більшість із них дійсно отримали необхідний двохрівневий можна так сказати, двохрівневий захист цих об'єктів. І це було зроблено також ще за попереднього керівництва пана Кудрицького. Що робиться зараз? Великий знак питання, чому багато проєктів, які були пов'язані з тим, щоб продовжити цю програму по будівництву таких захисних споруд, вони були призупинені. Чомусь раптово не знайшлися на це гроші, тому мене дуже непокоїть один простий факт, чому у нас в країні під час уже четвертий рік іде війна, захист, саме фізичний захист, да, об'єктів критичної інфраструктури не став пріоритетом номер один. Ну, тобто таке враження, що всі розраховують на те, що от завтра, завтра вже закінчиться війна. А насправді ми маємо розуміти, що програючи на полі бою, тобто Росія не може виграти на полі бою, вони будуть робити все для того, щоб нас максимально послабити всередині країни. Як психологічно через тиск на населення, так і економічно, бо коли нема, вибачте, електроенергії, або вона обмежена, або нема газу, або його постачання обмежено, це ж має ще і прямий вплив на нашу економіку і здатність насправді підтримувати державу, її організм в стані живому, да, тому що без електрики, без газу, без тепла організму дуже важко вижити, майже неможливо. Тому тут така прикра ситуація.
Так. Угу. Але от на противагу того, що Нафтогаз там не спромігся захистити свої об'єкти, маємо, я так розумію, більш оптимістичну заяву в енергомережі. Wall Street Journal каже, що в Україні створили секретну мережу батарей для збереження електроенергії після російських атак. Наголошується, що в країні з'явились надсекретні об'єкти, на яких встановлені батареї, здатні підтримувати електроживлення під час бомбардувань. Це кілька таких парків батарей, вони розташування яких тримається в секреті. Секретність потрібна, щоб батареї не стали ціллю для російських ударів, додає газета. І з тієї ж причини розкриваються деталі заходів захисту батарей, які включають у тому числі засоби ППО. За інформацією видання, ці парки являють собою ряди білих акумуляторних блоків заввишки 2,5 метри, і самі батареї розроблені у Штатах. І загалом збудовано 6 парків у Київській та Дніпропетровській областях. Наскільки я пам'ятаю деякі заяви експертів, що у розробці ще кілька парків, і, я так розумію, ну, ледь не в кожному регіоні буде передбачатися аналогічна система. Наскільки потужним та ефективним є цей от інструмент з точки зору енергетичної стійкості? Зможуть ці, ну, давайте 6 парків, про яких відомо, це точно вони функціонують, що ці 6 батарей забезпечать запуск енергосистеми після там масштабного, умовно, блекауту?
Перше, що ми маємо з вами розуміти, ми живемо в тому світі, де все, що називається таємні місця, незрозумілі локації, використовуючи супутникові знімки, можна ідентифікувати. Да? Тобто все одно ми говоримо про те, що, можливо, сьогодні ворогу невідоме місце розташування, але ніхто ще не відмінив використання китайських супутників для того, щоб вони стежили, що вони, до речі, роблять за територією України, і ми не знаємо, чи передає Китай, чи не передає відповідні знімки ворогу.
Так.
Це перше. Друге, ніхто не скасовував в тому числі і людей-зрадників, які наводять на такі об'єкти росіян під час відповідних атак. Друге. Третє. Ми дійсно стали цього року ну, спостерігачами за тим, що такі компанії, як, наприклад, ДТЕК, які належать більше там 70% нашої теплової генерації, теплоелектростанції, які використовуються для того, щоб перекривати так звані пікові навантаження. Зранку ми прокинулись, включили наші електроприлади, пішло пікове навантаження, споживання електроенергії. Те ж саме відбувається і, відповідно, ввечері. Для того, щоб ці піки перекривати, тому що є атомна генерація, вона стала, вона нашу базову потребу задовільняє. От для перекриття цих піків використовувалися теплоелектростанції. Чому я про це говорю? Тому що якраз от такі сториджі можуть нам дозволити перекрити втрати, які ми понесли саме в так званій маневровій генерації, теплоелектростанції, теплоелектроцентралі, гідроелектростанції. Це ті об'єкти, які нам дозволяли оці денні ранкові і вечірні піки перекривати.
Угу.
Тому однозначно це чудова історія, це дуже добре. Друге, такі станції, накопичувачі, сториджі дуже ефективно використовуються в парі із відновлювальною енергетикою, такі як сонячні батареї, вітряки. Да, якщо це йде в парі, то вони якраз можуть дозволяти перекривати нам оці потреби додаткові в електроенергії під час піку. Ну, бо сонце світить тоді, коли у нас базове навантаження, да, коли є сонце. А ми зранку прокидаємося, особливо зараз, осінь, зима, і ще темно. Так само ми додому приходимо, включаємо світло, збільшуємо споживання. Ну, сонечко також вже не світить в цей момент. Тому сториджі – це в цьому розумінні прекрасне рішення. Чи є достатньо там систем ППО для того, щоб захищати такі об'єкти? Не знаю, не володію такою інформацією. У мене, наприклад, перша реакція на таку заяву, а чому не поставити тоді відповідні системи протиповітряної оборони і взагалі такі рішення ешелонової оборони біля точок входу газу на територію країни, через які йде імпорт. Тому що вже ворог, наприклад, вражав такий об'єкт, коли пішли перші куби газу від Азербайджана через трансбалканський так званий коридор. Для нас дуже важливо забезпечити якраз безпеку імпорту газу в Україну. Але це вже точно не моє питання, це питання до наших і військових, і енергетиків, які мають спільно домовлятися про пріоритети, які об'єкти, як мають бути захищені і виставити пріоритети. Тому що таких об'єктів у нас тисячі, мається на увазі критичної енергетичної інфраструктури різних видів, які потребують якраз захисту. А у нас такої кількості, з того, що я розумію, нема можливості, щоб захистити всі такі об'єкти. Тому потрібно пріоритизувати.
Угу. Мгм. Я тут відштовхнусь від цієї вашої відповіді і згадаю початок, де ви зазначили, що будемо скорочувати опалювальний сезон, він стартує пізніше, закінчиться раніше. І в цьому контексті, аби, ну, скажімо так, на нашу енергетичну систему зменшити навантаження в контексті опалення і, в принципі, електропостачання, можливо, доречніше було б на осінньо-зимовий період школярів, наприклад, там, студентів перевести на домашнє навчання. Я розумію, що, можливо, там якість освіти не сильно найкраща в такому форматі, але якщо це допоможе нам краще пройти цей період, чому б не використати?
Я думаю, що такі заходи будуть, якщо будуть продовжуватися удари по нашому особливо газовидобутку, по нашим газовим, відповідно, газосховищам і по об'єктам, які дозволяють нам доставляти газ до міст, містечок, селищ і так далі. Можливо, нам доведеться це робити для того, щоб і ще суттєво зменшити об'єми споживання газу. Тому на потреби якраз населення, соціальної інфраструктури у нас іде приблизно 50% всього споживання. І це те, де, напевно, буде, я би не сказала найпростіше, да, але там, де можна буде централізовано і на місцевому рівні, і на рівні рішень уряду приймати відповідні рішення для того, щоб зменшувати споживання як електроенергії, так, до речі, і безпосередньо тепла, і, відповідно, газу.
Мгм.
Дуже ймовірно. Ну, пам'ятаєте, у нас же насправді оцей період грипу, коли приходить зима, то регулярно продовжуються канікули для дітей зимові на тиждень-два, а інколи навіть і більше.
Так.
А тут у нас трошки інша ситуація. Можливо, буде б така потреба. Я дуже сподіваюся, що Ті обстріли, які ми зараз бачили з вами, що це, знаєте, як останні спроби імперії показати свою міць перед міжнародними партнерами, що вони можуть завдати болю Україні, і тому треба краще йти на певні поступки в їх вимогах щодо примирення на їх умовах. Да?
Угу.
Але мене тішать ті заяви, які я чую, наприклад, від Білого дому, і в тому числі президента Трампа, і те, що він уже в своїй риториці починає використовувати слово томагавки, да, і те, що ми вже з вами нещодавно читали в Financial Times, здається, була стаття про те, що дають інформацію американці вже, до речі, не перший день, не тиждень, а вже протягом тривалого періоду часу щодо об'єктів уражень, енергетичних об'єктів уражень і військово-промислового комплексу Росії американці дають Україні. Ну, для мене це позитивні зрушення, це те, що може дійсно переламати от весь хід війни і якраз і переламати хребет ворога в його спробах завдати такого болю Україні у вигляді нищення наших енергооб'єктів.
Угу. Пані Вікторія, наостанок хотіла ще такий блок з вами продискутувати. Запорізька атомна електростанція. МАГАТЕ буквально на минулому тижні заявила, що розпочато процес відновлення зовнішнього електропостачання ЗАЕС. Україна готується знову підключати станцію до енергомережі. Після інтенсивних консультацій почався процес, що веде до відновлення електропостачання поза об'єктом через лінії Дніпровська і Феросплавна 1, сказав генеральний директор Рафаель Гроссі. Станом на зараз, як ми робимо цей запис, інформації немає, що приєднала до української електромережі, але тим не менш, крок якийсь от в цьому контексті зроблений від генераторів назад повернувся до електропостачання, електромережі. І тут чия це заслуга? Це МАГАТЕ змогло натиснути на Росію, яка, от, ну, не знаю, дала можливість нам відремонтувати ці лінії постачання, чи чия це заслуга?
Я думаю, що це спільна заслуга України в поясненні необхідності відновлення електроживлення саме з підконтрольної України території. Це заслуга України в поясненні нашим партнерам, чому ЗАЕС не можна категорично під'єднувати до мережі, яку тягнуть росіяни через окуповані території, для того, щоб ЗАЕС не стала повністю насправді підконтрольною ворогу. І третє, і ключове тут насправді роль Сполучених Штатів, бо навіть в тому ж самому мирному плані Трампа звучить чітко, це окрема стаття або там питання, яке він приділяє саме ЗАЕС, що ЗАЕС насправді має бути, там сьогодні це звучить так, юридично залишатися, да, в під контролем України, в той самий час вона буде передана Сполученим Штатам під управління. Це все вимагає, звичайно, розшифровки, да? Це вимагає розуміння більш детального, що за цим стоїть, за цим визначенням. Але те, що Сполучені Штати визначили ЗАЕС як ключовим таким елементом і безпековим, і економічним, і таким, який потребує повернення фактично під контроль України, ну от ми з вами є свідками більш глобального такого бачення цієї ситуації.
Угу.
Але по ЗАЕС я хочу сказати тут ключове: спокійно, навіть якщо зараз ми не бачимо відновлення лінії електропередач з боку України, да, то це не є такою страшною проблемою, тому що ми розуміємо, що станція може далі працювати на дизельних генераторах, і це не повинно створювати ніяких там катастрофічних проблем і загроз для радіаційної безпеки для України і для Європи. Дуже важливо, звичайно, повернути її роботу через нашу енергомережу, через підключення до української електромережі, через ті дві якраз лінії, про які ви сказали, озвучили. Але те, що сьогодні станція вже, на превеликий жаль, перебуває якраз в режимі, де 3 тижні вона на дизельних генераторах працює, це не катастрофа, це погано, але це не катастрофа.
Угу. Як думаєте, МАГАТЕ ще має якийсь хоч важіль тиску на Росію? Чи, в принципі, ну, нічим не може зарадити в цьому контексті?
Для мене МАГАТЕ – це, як, знаєте, є приказка «бджоли проти меду». Як може МАГАТЕ йти проти Росії, якщо Росія є одним із основних фінансистів його діяльності і діяльності, в тому числі пана Гроссі? Тобто він напряму залежить, чи буде в нього зарплата, чи не буде в нього зарплата, чи буде можливість подорожувати по всьому світу і розповідати про великі плани співпраці з Росією в контексті ядерної галузі, чи не буде. Тому МАГАТЕ, як на превеликий жаль, і ООН, вон втратила і легітимність свою з точки зору спроможності досягнути тої мети, для чого вона була створена, так і з точки зору там впливу на своїх засновників, які ще й є ключовими спонсорами. Я більше вірю в те, що на Росію впливають ядерні держави великі, саме в питанні, які стосуються ядерної безпеки, пов'язане із Запорізькою атомною електростанцією.
Мгм. Мгм. Пані Вікторію, щиро вам дякую за роз'яснення всіх цих питань, які ми піднімали для наших глядачів.
Дякую вам.
Друзі, якщо лишилися у вас якісь уточнення, сміливо залишайте свої запитання в коментарях під цим відео. Допомагала і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих темах членкиня наглядової ради аналітичного центру WE Build Ukraine Вікторія Войціцька. Пані Вікторію, я вам щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам, пані Ольго.